Я вам зараз даю тест. Зробіть таку вправу. Так.
У Луцьку військові, які лікуються після поранення, відвідали заняття зі стрільби з лука у клубі «Луцькі соколи». Спочатку слухають теоретичну частину від тренера Олега Дучимінського.
Лучнику зір не потрібен. Уявляєте? Стрільба з лука – це є складно-координаційний вид спорту.
Декому важко сидіти після травми, але зацікавленість стрільбою перемагає, каже тренер. Нині на занятті п'ятеро військових, які відновлюють здоров'я у центрі реабілітації учасників бойових дій. Дмитро Грипа з Шацької тергромади вперше пробує свої сили.
Я ж раніше не міг взагалі, навіть ходити боляче було, підняти руки не міг. Ну, зараз вже ж лука хоч взяв у руки, стрельнути поки що не можу.
Чоловік отримав травму в березні, був прооперований в Будапешті.
Аби вона могла прямо стояти. Ні, болить.
Болить.
Ну то не треба, то не треба силувати.
День спілкування з лучниками у клубі дає, знаєте, визначити певну стратегію роботи реабілітолога. Тобто я бачу певні моменти, над чим треба працювати. Як можна побудувати роботу так, щоб через два тижні оцей хлопчина, да, наш захисник, він міг прийти сюди і вже зробити свій перший постріл.
тридцятирічний Вадим Гук боронить державу з дві тисячі чотирнадцятого. Отримав черепно-мозкову травму внаслідок артилерійського обстрілу в липні під час оборони рубежів біля Лисичанська. Розповідає, що планує повертатися на передову.
Курс реабілітації три-чотири тижні, то є можливість прибути от завдяки організаторам, попробувати на спортивному лукові, як це все відбувається. Сама техніка, сам постріл в три етапи.
Каже тренер, що виходить. <laughs> Ні, треба пробувати вчитися. Нога то мені там не це. Ну трошки тяжко на цей, на нагрузка. Вісім місяців лікування даже. То, ні, нормально все.
Від заняття отримав багато емоцій, каже тренер Олег Дучимінський.
Бачу по сьогоднішньому заняттю, що хлопці, вони, вони тут, вони вже окунулися в цю атмосферу, вони живуть, вони лучники, їм вже нічого не треба, що назовні робиться, вони зацікавилися.
Світовий досвід і український досвід, він показує, що це має дуже класний вплив на відновлення. Це дуже добре працює з наслідками контузій, і ми бачимо це в тих військових, які вже про декілька разів спробували на таких заняттях. І це дозволяє добре переключитися в своїх думках, в своїх емоціях.
У тирі військові змогли побачити підготовку луцьких лучників до всеукраїнських змагань.
Це об'єктивно, що попав, то маєш.
Виграти війну, повернути всі наші території і повернутися найголовніше до своїх сімей, дітей.
Оксана Євпак, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.